О, добрий раночок. Мінус вісімнадцять, зараз будемо машини запускати. У мінус вісімнадцять градусів. Так, ця машина вчора їздила, а ту машину ми не заводили три неділі. Будемо заводити зараз обидві. Так. Ну, що тут ви покажете? Мінус дев'ятнадцять градусів. Ну давай, як заведешся?
Додатку для телефону, він називається Люксифа.
О, та якби і нічого не було, джип. А ну, а цей довго не заводився. Три неділі. Так, грузиться. Зараз подивимося, як китаєць після простою. Три неділі при мінус дев'ятнадцять заводиться. О, та якби і нічого і не було. Вообще. Так. Все позамерзало по жорсткому. Ковала є підігрів лобового. Зараз він це все має розтопити. Примерз, бідний, повністю. Практично машина розморозилася. Майже.